Володимир Велетнюк написав в своєму телеграмі, поділився відвертими думками з приводу кіберспорту в Україні. Кожен гравець, який хоче досягти успіху, як мінімум в ка ес, фактично має виїхати з України, що є дуже сумно і прикро. Тут я з цим абсолютно згоден. Будь-яка нов-, нова українська організація, яка хоча б трохи проявила себе, з великою ймовірністю не зможе поїхати на турнір. Просто через відсутність потрібних, потрібних зв'язків, які б дозволили хоча б спробувати отримати дозвіл на виїзд. Для розуміння, жодна європейська команда не буде ризикувати і брати гравця з України. Тому поки ти знаходишся в Україні, майже нереально будувати щось серйозне, пов'язане з ка есом. Ну, тут абсолютно правда, це база. Сам Володимир і Демку, я знаю, декілька разів, не те, що намагались, у них, напевно, і були документи, не змогли за декілька спроб виїхати з України на буткемп у Польщі, наскільки я зрозумів. Це дійсно проблема, ну, тому що це перекриває перспективи, це не дає нових талантів, тому що є молоді гравці, українці, які хотіли би грати, але вони не можуть грати, тому що вони не можуть виїхати з країни, тому що країна, ну, за законами, за рішеннями заборонено, заборонений виїзд, притому заборонений навіть в діапазоні віку з вісімнадцяти до двадцяти п'яти років. Тобто там має бути якась дуже серйозна підстава, щоб тебе випустили. От, і відповідно, ну, не федерація, не міністерство цим питанням, ну, можливо, займається, знову ж таки, у нас змінився склад федерації, в міністерстві є притомні люди, які, скажімо так, вболівають за кіберспорт, але поки що такої прозорої, зрозумілої, скажімо так, схеми поки що немає. І це, на жаль, дуже сумно. І більшість гравців, весь топовий Counter-Strike наразі виїхав. І якщо він не повернеться в Україну, я е, в цілому можу зрозуміти. Тут уже питання обов'язків, але отут в цьому плані Володимир правильно розкриває і підсвічує поінти. Тут ще, знаєте, така важлива тема, що треба, щоб була системна робота, в тому числі держави з цими молодими гравцями, щоб вони підсвічували потрібні поінти, щоб вони представляли гідну Україну, щоб вони постійно говорили про Україну. Тому що є величезна кількість е- кіберспортсменів, так званих, українських, які виїхали за кордон і, як то кажуть, у вуса не дують, а просто собі сидять і нормально чилять, відпочивають. Ну і там вбивають українців кожен день, летить балістика на Київ, на Запоріжжя, на Харків, а мені тут насрать, отут у мене русські березки там і вся оця. Коротше, сумно, це трошки сумно. Але такі реалії, так уже як є, і я сподіваюся, що з часом ця тенденція трішки покращиться, принаймні, що стосується кіберспорту.